Всім привіт! Мене звуть Олена, і я працюю радіотелефоністом в пожежній частині міста Харків. Я приймаю повідомлення про пожежі і надзвичайні ситуації в Салтівському районі. Вмикаю тривогу, і пожежні їдуть на виклик. А це мій начальник караулу Денис Анатолійович. Він зі своїм караулом рятує людей та їх житло.
У зв'язку із бойовими діями в нашій країні зараз нам доводиться мати справи із вибухонебезпечними предметами. Це бойові частини ракет, мінометні та артилерійські снаряди, що не вибухнули, протитанкові та протипіхотні міни, ручні гранати та патрони.
Окрім звичайних вибухівок, ще є речі, які замасковані під цукерки, книжки, телефони, іграшки і пляшки з-під напоїв. Вони здатні вибухати під тиском від нагрівання, натискання, удару, тертя та вибуху іншого пристрою. Діти, ви маєте бути уважними. Обов'язково дивіться під ноги. Не підходьте до підозрілих предметів, боєприпасів, їхніх уламків, військової техніки. Не підіймайте та не кидайте по невідомим предметам. Якщо побачили небезпечний предмет, зателефонуйте на гарячу лінію за номером 101. Не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, переходьте до укриття. Якщо обстріл почався під час перебування в міському транспорті, вам необхідно покинути транспорт та пройти у бетонне укриття на зупинці чи лягти на землю, згорнутись колінами до грудей, закрити голову руками та розвернутись ногами в бік стрілянини. Запам'ятайте, не ховайтесь за автомобілями та кіосками, закривайте долонями вуха та відкривайте рот. Це врятує від контузії. По можливості шукайте укриття. Для схованки підійде укриття метро, підземний перехід, канава, траншея, яма, широка труба, високий бордюр чи каналізаційний люк. Адже ваше життя та здоров'я важливіше за чистий одяг. Якщо під час обстрілів ви знаходитесь вдома, вам потрібно сховатись подалі від вікон та дверей. Запам'ятайте правило двох стін. Зазвичай це коридор або ванна. Не потрібно панікувати, якщо розпочалась пожежа. Треба бути пильними та уважними, щоб діяти послідовно. Відразу ж викличте пожежну охорону за номером 101 та покиньте приміщення, при необхідності не соромтеся покликати на допомогу людей. При пожежі від чадного газу зробіть собі захист для дихання. Потрібно змочити водою одяг чи рушник і прикрити ними ніс і рот.
Якщо полум'я відріже шлях до виходу, підіть в віддалену від вогню кімнату та щільно зачиніть за собою всі двері. Відчиняйте вікно, якщо в кімнаті нічого не горить, або вийдіть на балкон і постарайтеся привернути увагу людей криками про допомогу. При можливості затуліть щілини між підлогою і дверима мокрою тканиною. Тримайтеся якомога ближче до підлоги, адже дим скупчується на рівні нашого зросту і вище. Під час пожежі не можна користуватися ліфтом. У таких ситуаціях електроенергія відключається в першу чергу. Спускайтеся тільки сходами.
Окрім чадного газу на пожежі, ще зросла загроза отруєння хімічними речовинами через обстріли об'єктів, на яких вони можуть знаходитись. Як розпізнати отруєння хімічними речовинами? Хімічні частки можуть подразнювати очі, слизові оболонки, шкіру та дихальні шляхи. У людини можуть виникати ускладнене дихання, кашель, виділення мокротиння, іноді з домішками крові, нежить, носова кровотеча та біль у грудях. Пам'ятайте, що необхідно уникати паніки.
У разі хімічної атаки або аварії на підприємстві потрібно щільно зачинити вікна та двері, вентиляційні отвори, димоходи, заклеїти щілини у вікнах папером чи скотчем, увімкнути телевізор чи радіо для отримання подальших вказівок, попередити близьких про небезпеку та можливу евакуацію, вимкнути побутові прилади та газ. Якщо ви розгубились, тоді в будь-якому випадку наберіть номер 101. Хоч десь ви загубились або комусь погано з ваших близьких, чи інша надзвичайна пригода, ми завжди вам підскажемо, як діяти в будь-яких обставинах. А на цьому все і пам'ятайте, ніякої паніки, ви не самі, вам завжди допоможуть.